Друзі, одна розумна людина, яка розбирається в кіно, дивиться кіно, аналізує, запросила мене сьогодні на фільм «Болеро», який тільки з'явився в кінотеатрах Києва буквально на один тиждень. І за 10 хвилин після того, як почали дивитися, я їй сказав, що це конкурент текстів Дмитра Корчинського. На цьому я роблю паузу. Будь ласка, підписуйтесь на мої відео, на мій канал, ставте ваші вподобайки, поширюйте це відео і пишіть обов'язково ваші коментарі, ваші думки. Це буде дуже корисно для нас усіх. І так, мене звуть Yuri Besarab, це передача «КультурХімія». І поговоримо про цей досить цікавий фільм. Почну з того, що якщо прочитати критику або взагалі якісь огляди на цю роботу, ну, я б ніколи на нього не пішов. <laughs> Чесно кажучи, я і так від всіх фільмів майже мені хочеться спати через те, що там або з дірками, або немає ніякого сюжету, або про якісь приватні, настільки, про приватну білизну говорять, що це просто не цікаво. Але цей фільм, він унікальний, він досить філософічний. Він про композитора, але без білизни, без такого втручання в приватне життя людини, композитора. Мова йде про автора музики «Болеро» Мориса Равеля. Це був чудовий композитор. У нього, крім «Болеро», є багато інших робіт для фортепіано, для скрипки. У нього є опера одна невеличка, яка дуже цікава. Але повернемось до фільму. Сюжет я не буду вам переповідати для того, щоб вам захотілося його дивитися. Лише скажу кілька таких сцен. У нього там є в цьому фільмі, вона постійно з'являється, його любов, скажімо, його кохання, жінка. І вона одного разу сказала фразу, що у жінок є смак, але це не означає, що вони завжди ним користуються. Правда, цікаво. Також цікаво, як він говорить про музику. Взагалі, це фільм, в якому вперше, мені здається, показується те, як композитор пише музику, як він її складає, як триває цей процес роботи. Потрібно розуміти, що є кілька способів записування своїх композиторських думок. Є такі композитори, які настільки добре чують музику, що вони просто без інструменту можуть записувати все це в ноти відразу. А є ті, які користуються фортепіано, Складають, компонують головну таку, скажімо, матерію самого свого твору, потім її дописують, додають інші інструменти і так далі. Моріс Равель, він якраз писав музику так, йому не обов'язково було потрібно фортепіано. І це досить потім взагалі показано в цьому фільмі, як композитор мислить, що теж досить цікаво, через те, що міркування музикою – це міркування філософією, це міркування поезією, це міркування в якомусь сенсі джазом. Равель писав свою музику якраз в ті часи, коли зароджувався джаз. Це теж досить, досить цікава річ. Потім ще одна цікава сцена. Він разів 5 проходив конкурс. Але уявіть собі, що сидить таке ряд старих чоловіків, і у них він грає дуже цікаву музику, свою музику, а в них на обличчях ноль. Ноль емоцій. Вони нічого не розуміють, <laughs> про що ця музика, яку він виконував. Це теж досить цікаво. Потім візьмемо. Це мені, знаєте, нагадало щось, як в ті роки, до ютубні роки, коли ми хотіли в Києві почути якусь нормальну музику або нову музику, ми часто ходили в консерваторію. Через те, що там студенти виконували досить професійно різні музичні твори, які в філармонії не почуєш, і на платівках не побачиш, і в Ютубі цього не побачиш. Я пам'ятаю, що ми отакі божевільні пішли на захист дисертації по Бетховену. Люди добрі. <laughs> Я жахливішого, більш такого сумного, нудних годин в своєму житті, мабуть, не мав. І от це якраз сценка, яка мені нагадала от, про ті часи, оці чоловіки, які приймали конкурс. Причому Морис Равель, він 5 разів брав участь в цьому конкурсі. Причому п'ятий раз він вже був всесвітньо відомим композитором, і його роботи <laughs> ця комісія не прийняла. Це дуже цікаво. От. Там в цьому фільмі багато діалогів, якими, я сподіваюся, ви обов'язково почуєте такі афоризми, філософізми, досить цікаві. Я ж дуже шкодую, що я не взяв якогось блокнота, хоча там темно, було б записувати дуже тяжко. Також цікаво те, що коли десь на початку фільму чи всередині він говорить, що музика є завжди, це дуже цікаво. В тій ситуації почути цю фразу – це дуже хороша річ. А потім він в кінці пізніше говорить, що коли в нього вже почалася хвороба, В нього була пухлина мозку, почалася хвороба, він каже, що я чую музику, але як тільки я починаю її записувати, вона зникає. І це трагічність цього фільму. Звичайно, який же фільм був би без трагедії? Але тут трагедія не в тому, що вбили, скільки відер крові там пролилося скрізь, а іменно в тому, що людина, майстер, який все життя присвятив музиці, її композиції, як він втрачає це вміння, цю навичку, і наскільки йому гірко стає від цього. Тому в цьому фільмі теж є така трагедія. Добре. Я <clears throat> на цьому хочу завершити. Музика Равеля, я ж кажу, є фортепіано, є для скрипки твори, є твори його опера невеличка, твори дуже досить цікаві. Не ординарні, не сучасні, не такі твори, які були до нього. До речі, Болеро, він належить якраз швидше до попередньої епохи, де є певна мелодія, яку ти чуєш і потім можеш відспівати чи відіграти. Далі Равель писав музику, яку ти не можеш просто так взяти і наспівати, тому що ти почув мелодію. Мелодія може бути думкою, там інша перцепція, інше сприйняття. Це швидше до потоку свідомості, який є в уяві. От він уже так тоді вже починали писати музику. Я прощаюсь з вами, там під відео є, звичайно, посилання на тих, кому необхідні ваші 5-10 гривень. Хай щастить.